Тарас!
Ще сюди може зайти, да? Да.
Тарас!
Тарас, виходь!
Тарас себе взяв і послухав.
Впродовж минулої доби поліцейські Вінниччини розшукали трьох зниклих безвісно дітей. двадцять сьомого червня до поліції надійшло повідомлення про зникнення двох вінничан, дівчини шістнадцяти років та хлопчика одинадцяти років, а також жителя Жмеринського району, хлопця чотирнадцяти років. Після надходження повідомлення про зникнення поліцейські вживали усіх заходів, аби дітей розшукати. Вони перевіряли закинуті будівлі, житлові та нежитлові приміщення, а також усі місця, де діти могли знаходитись. Впродовж кількох годин поліцейські розшукали усіх зниклих дітей, провели з ними роз'яснювальну роботу та повернули батькам. Поліція закликає громадян негайно телефонувати на сто два у разі зникнення їхніх рідних чи близьких, оскільки кожна хвилина важлива.